Віталій з позивним «Зая», пілот батальйону «Стриж» десятої бригади «Едельвейс». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Не часто до нас в етер під, підключаються вже пілоти, і ми можемо безпосередньо у них запитати, яким чином проходить робота. Тож ем, дуже цікаво буде, мені здається, зараз з вами поговорити. І розпочнемо з того, як ви потрапили до вже війська в статусі пілота, чи довго вчилися. Розкажіть, як це відбулося.
Е, ну, дивіться, я починав службу свою в розвідці, потім е, нас вже почався такий період війни дронів, нас е, відправили на навчання, почали займатися еф пі ві дронами, е, почали працювати довгий час, десь рік часу на еф пі ві, а в подальшому вже у двадцять четвертому році нас перевели вже до батальйону «Стриж», і вже тут е, поглиблено працюємо на різних засобах БПАК.
Пане Віталію, а наскільки особистісними якостями треба якимось, якісь мати для того, щоб працювати пілотом? От багато хлопців, які зараз будуть, дівчат, які будуть дивитися наше інтерв'ю з вами, вони задаються питанням, чи потрібні якісь специфічні навички для того, щоб бути безпосередньо тією людиною, яка працює у синхроні з безпілотним літальним апаратом.
Ну, дивіться, тут е, треба саме перше це е, вміти себе заспокоїти, не нервуватися, старатися оцінити обстановку, е, підійти так ювелірно до цієї справи, так як це не кожному дається, на це все потрібна підготовка, е, багато годин нальоту, щоб досконало вміти це все відправити російським окупантам подарунки. Та як в нашому, в нашій роботі потрібна холодна голова і дисципліна до цього всього. А так, що можу сказати, ті, хто хочуть, мають бажання навчитися, просто потрібно мати бажання. Якщо є бажання, можна будь-що навчитися і будь-чим керувати.
Пане Віталію, а чи всі люди, які мають бажання, можуть працювати пілотами безпілотника?
Ну, ті, хто до нас прийшли у батальйон, всі хлопці літають, всі мають бажання. Тобто ті, хто має бажання, ті і навчилися і працюють уже довгий час. Тобто кожен, хто до нас приходить, у кожного запитуємо, на чому хочете працювати, на чому маєте бажання. Тобто всі ті, хто хочуть, ті й навчаться працювати на різних засобах.
Деякі військові кажуть, що кращими пілотами стають люди, які до війни, наприклад, цікавилися комп'ютерними іграми. Чи це так? Чи є якась кореляція між тим, наскільки швидко людина вчиться бути вже пілотом безпілотника, і чи залежить це від того, наскільки раніше часто вона тримала у руках джойстик?
Ну, я теж в свій час не грав там в комп'ютери, так, але почав працювати на еф пі ві дронах, і це свого часу таке пішло, як, як вам так сказати, таке бажання було, ну, просто воно так пішло саме по собі. Сподобалось, захотілося, довгий час працювали, але з часом воно стає, вже хочеться щось більшого, хочеться на дальшій відстані працювати, хочеться десь якісь жирні цілі ліквідувати в такому випадку. Але ну, кожному воно дається по-своєму. Я кажу на своєму, так сказати, опиті, то, що воно, ех, як так сказати вам ще раз. Ей.
Ну, так чи інакше, це ми зрозуміли. Якщо є бажання, в будь-якому разі пілот з тебе вийде.
Та, воно, та, воно, як, як є бажання, воно дасться. Якщо хочеш працювати, воно саме піде. Якщо воно, людина не хоче, то воно не піде в нього ніяк. Але е, літати – це одне, а от знати інші технічні справи – це зовсім інше. Тобто, якщо ти літаєш дуже гарно, але не знаєш технічні справи свого засобу БПАК, це може дуже потім погано скінчитися. Тобто, багато нюансів є по роботі, постійно бувають якісь болячки з дронами, десь щось там не працює, там не працює, і це все потрібно на ходу, це все виправляти, щоб це все полетіло. Тобто, таким, е- така тема.
Добре, пане Віталію, давайте тепер поговоримо безпосередньо про те, чим і як живе батальйон «Стриж». Що відбувається, кого набирають, чим відрізняється підхід від інших батальйонів, від інших бригад, чи є якісь відмінності, чому ви обрали і як ви потрапили у цей батальйон, чи можемо говорити про це?
Е, так, можу розказати. Дивіться, наш батальйон сформувався недавно, е, зовсім молодий. Е, ми, у нас постійно йде набір, е, багато не хватає, не вистачає людей. Е, постійно треба люди, не тільки пілоти. Тобто від пілотів о, залежить одне, а от ще багато потребуємо таких, як заряджаючі е, дронів. Е, у нас не тільки еф пі ві, у нас є і великі борта, які теж, також треба споряджати.
вміти правильно винести його, поставити, щоб пілоти не могли там в дерева врізатись, гарно взлетіли, полетіли і зробили свою роботу. Тобто ми не тільки акцентуємо увагу на пілотах, а й на решту людей. Також є люди, які доводять до цілі, тобто ведуть. Це люди, які орієнтуються на місцевості, також гарно розбираються в топографії. Також потрібно робити аналіз місцевості, де ми можемо достати противника, де ні. Така специфіка роботи. Тобто не все акцентується увага на пілотів. Багато є різних спеціальностей в нашому батальйоні. Так само і водії потрібні, багато кого треба. У нас дуже мало, але батальйон розвивається і, надіюсь, люди будуть приходити працювати.
Звісно, тим паче, після нашої з вами розмови, я думаю, що багато людей зацікавляться вже вашим батальйоном, і багато людей будуть цікавитися, як до вас потрапити. А, пане Віталію, ви в армії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І чи можемо проаналізувати, чи можу вас попросити проаналізувати, як змінилася війна тоді, зараз, що принципово нового зараз у цій повномасштабці? Чи є що сказати вам і чи можемо зробити взагалі такий аналіз? Чи війна є війна і вона така, знаєте, без різниці немає.
Е, так, можу.
Все одно постріли, все одно гармати, все одно вибухи, і це дуже страшно.
Е, ну, дивіться, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми була постійна, е, так сказати, чекайте, була війна піхоти проти піхоти і з підсиленням техніки. Це були локальні бої, окремі операції, ротації, секторна війна була, здійснювалася. Не було задіяна така кількості артилерії, піхоти і авіації. Ну і зараз на теперішній час дуже багата кількість шахедів. Ну а зарашня війна дуже змінилася. Це постійна авіація двадцять чотири на сім, це каби працюють, шахеди. Противник адаптується дуже швидко до цієї війни, те, як і ми. Навіть можна подивитися, там в одні роки була одна специфіка війни, а на зарашній, на двадцять п'ятий рік це вже зовсім інша. Велика кількість шахедів по Україні здійснюються обстріли. Такі прифронтові міста, це кожного дня пуски кабів, пуски так само балістики по всій країні. Тобто це іде чим далі, тим гірше, можна так сказати.
Якою ситуація зараз поточна є на Сіверському напрямку, де знаходиться Ваш батальйон. Що можете сказати про тактику ворога? Чи щось змінюється останнім часом? Чи спостерігаєте ви якісь нові навички ворога, які можуть бути небезпечними? Чи бачите ви, наприклад, якесь нові, нові інструменти, нове озброєння якесь? Що можете сказати з цього приводу?
Ну, дивіться, вони кожного року вони змінюють тактику. Вони от у двадцять другому році вони здійснювали атаку з флангів, обходили міста, такі як Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут. Обходили, старалися з флангів, так як вони не могли здійснити атаку в лоб, їм не давали можливості пройти. І кожен рік ця тактика змінювалася, як не було ще активно таких дронів, вони здійснювали атаки бронегрупами, тобто колона рухалася на штурм, неї артилерію старалися розбирати, і потім уже піхота і інші підрозділи старалися знищити противника. Зараз війна змінилася на двадцять п'ятий рік, їхня тактика змінилася, вони частково здійснюють штурми малими групами піхоти, а зараз уже задіюють такі засоби, як мотоцикли і малі машини, як баги, легку техніку, яка швидко їх може доставити до переднього краю, але наша десята бригада Едельвейс їм не дає такого здійснити. Вони не доїжджають до переднього краю, не здійснюють штурми. Дякувати Богу, батальйон «Стриж» вчасно і швидко їх ліквідує.
Віталію, наскільки зараз важко працювати пілотом безпілотників? І що заважає? Що є найбільшою перепоною для вдалих ем, виходів і вдалих польотів? Це РЕБ, погода, ем, тактика противника. Що можете з цього приводу сказати?
Ну, дивіться, саме перше це то, що противник старається виявити наші екіпажі пілотів, та як це велика така для них проблема, можна сказати. І постійно йде подавлення навігації, то також РЕБ впливає на роботу пілотів дуже сильно, противник також глушить нас. Погода, понятно, що то також впливає на це все. І коли дощ, то все одно наші розвідники, які здійснюють розвідку мавіками, постійно слідкують за тим, щоб противник не почав штурмові дії. І можна сказати, що противник зараз має такий акцент на пілотів, виявляє і старається знищити екіпажі наші пілотів.
А якою тактикою користується ворог, коли намагається вже відстежити безпосередньо бійців українських? Як це відбувається, розкажіть.
Е, Ну, вони зараз, ну, зараз вони так почали залітати максимально в тил е, мавіками, е, слідкують е, за нашими силами оборони. Е, Виявляють, ведуть спостереження дуже довго, висікають. У них також стоять е, багато сканерів, які е, шукають канали F P V, і де, вс- е, де безпосередньо відбувається взліт е, самого камікадзе, стараються їх висікти. Е, і, Ну і понятно, що ведуть розвідку, е, також в них крила літають дуже двадцять чотири на сім кожного дня. Ну і мавіки ведуть розвідку, слідкують за нами, е, не дають так само під'їхати, стараються ще на під'їзді нас зловити, але, е, дякувати Богу, нам всім вдається проскочити і доставити пілотів на позиції.
А, наскільки вдалою, наскільки успішною може бути а, збиття, наприклад, безпілотника ворожого? А, від чого це залежить взагалі?
Ну, хлопці, у нас е, зараз є такі підрозділи, які е, двадцять чотири на сім в повітрі е, такими перехоплювачами дронами. І вони е, слідкують небо. Є у нас е, е, радіолокаційні станції, які відслідковують, е, де літають ворожі крила, і вони слідкують за ними і стараються літати в тому районі і е, перехоплюють їх. Наразі бригада кожного дня збиває розвідувальні крила е, досить успішно. І це, ну, на, на теперішній час е, їхні польоти на крилах е, набагато зменшились. Раніше там місяців ще шість-сім назад е, їх там літало до двадцяти крил в небі одночасно, а зараз ця кількість набагато зменшилась.
А, завдяки вдалій роботі вже українських бійців, я правильно розумію?
Так, так, так. М, Так, завдяки наших е, хлопців, які е, здійснюють роботу перехоплювачами.
Наскільки часто ви можете бачити якісь нові машини або літальні апарати, які використовує ворог? Чи швидко їм вдається ось цей процес модернізації? Наскільки він вдалим для ворога нашого?
Е, ні, в них е, с- зазвичай в них все штатне, в них е, йде виробництво таких е, камікадзе крил, як е, «Молнія» і е, «Привіт вісімдесят два». Е, Це їхні камікадзе крила. Е, розвідувальні крила в них також все по штату йде, штатні їхні, але без результату їхнього. Все їхнє збиваємо, стараємося подавити, заглушити, знищити, щоб не були знищені наші люди.
Віталію, а чим зараз найменш забезпечений і чого потребує ваш батальйон? Тому що завжди нашим українським, українським бійцям щось потрібно, тому що фронт – це така річ, яка дуже багато на себе бере розхідного матеріалу, щонайменше, так, вже не говорячи про зброю, вже не говорячи про озброєння, якісь додаткові матеріали. Тож, в чому є потреба для вашого батальйону конкретно?
Ну, потреба у нас постійно багато чого не вистачає. Це так само засоби РЕБ, е, це основна наша проблема. Їх потрібно дуже багато, е, і якісних ребів. Е, Також е, батальйон постійно потребує в комплектуючих до дронів камікадзе, так як вони приходять, е, як так сказати, в заводській е, всіх налаштуваннях, а їх ще потрібно доробити, модернізувати, бо так як е, в деяких е, наших зонах відповідальностях е, працює одне, а там працює зовсім інше, десь там давлять так, там давлять по-інакшому, подавлення йде. Так що постійно при- потребуємо модернізації дронів і е, закупівлі комплектуючих до них.
Друзі, я нагадаю, що просто зараз ви можете на своїх екранах побачити ку ар код і е, це посилання на банку, яку організував вже батальйон «Стриж» десятої бригади «Едельвейс» для того, щоб зібрати грошей на дрони. Друзі, це зараз війна дронів. Я не перестану це нагадувати. І чим більше буде зібрано коштів, чим більше буде закуплено дронів, тим кращим буде результат роботи наших славетних хлопців, які охороняють в тому числі і наше небо. Тож долучайтеся і пам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Кожна копійка і кожна гривня може вберегти життя щонайменше кожного нашого українського бійця. Тож не нехтуйте цією можливістю, дуже вас просимо. Ну і останнє питання, Віталія. Як вдається тримати бойовий дух? Зараз дуже важко, складно, і ми розуміємо, наскільки втомлені і хлопці, і дівчата, які захищають українські території. Але тим не менш, продовжують роботу свою робити, продовжують роботу свою робити доволі експертно. Тож на чому тримається ось ця віра в перемогу зараз?
Ну, це саме перше, це підтримка одне одного, це без цього нікуди. Е, ну і підтримка наших близьких людей, жінок, е, батьків, е, це саме головне. Ну і гумор, без гумора у нас е, нікуди, можна, можна сказати.
Це якось так воно це все здійснюється.
Що ж, ми бажаємо вам великого успіху, ми бажаємо вам удачі, ми бажаємо вам берегти себе і дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що робите для нас, простих українців, і стоїте на порозі, і стоїте на захисті наших мирних життів.
Якось
Ми вам щиро вдячні. Слава Україні, пане Віталію.
героям слава, дякуємо вам.
До побачення.